У Франції відбувся перший тур муніципальних виборів на рівні департаментів. Попри всі очікування, ультраправа партія одіозного політика Марін Ле Пен «Національний фронт» посіла лише другу сходинку. Такий результат став несподіванкою для очільниці ультраправих націоналістів, яка славиться своїм проросійським ставленням і має серйозні наміри поборотися за пост глави держави на президентських виборах дві тисячі сімнадцятого року.
Le Front National réussit l'exploit de dépasser largement dans une élection locale son score des européennes.
Національний фронт отримав чергову перемогу на місцевих виборах. Результати народного волевиявлення довели, що наша партія з кожними виборами стає сильнішою, що французький народ знову хоче стати вільним і що значна частина наших співгромадян розуміє, що іншого шляху для нашої країни не існує.
Ce vote massif pour le Front National, qui s'enracine élection après élection, montre que les Français veulent retrouver leur liberté et qu'un nombre considérable de nos compatriotes.
Першу сходинку у першому турі посіла партія колишнього президента Франції Ніколя Саркозі «Союз за народний рух». А соціалістична партія Франсуа Оланда посіла лише третю сходинку. Другий тур виборів має відбутися двадцять дев'ятого березня.